Друзі, доброго дня. Я в селі Тернівка, це Вінницька область. Такий будиночок глиняний, обложений цеглою. 60 соток землі неприватизованих. Недавно. Померла бабушка ну, з документами, якщо переформляти, треба буде трошечки почекати. Можна дати задаток, якщо когось цікавий. Така місцевість навкруги. Е, тут дорога, я заїжджав цією дорогою, але люди кажуть мені, що ну, вона це так, люди самі накатали через ярок. а основна дорога йде вище. І далі вона там, наче як всипана, чи зроблено щось таке. Газу немає в селі, вода в криниці. Тут туалет. Сарай якийсь дрова були, дровник, так. Да. Собачка. Соб, собаку забираєте хоч? Ні. Теж ще. Криша каже, внизу жесть і шифером да, перекрита. Жесть там капітальна, я тобі кажу, там жесть вона не привіє. Вони разом зі там хату, та хата вже розвалилася там ото є. А, ну, а так, кстати, забув сказати, тут два участка разом ну на одних документах. І за цього 60 соток. Там покажуть згороду. Віранда така. Наче не відпадаю ще. Це хотка. Такая була колись. А що пол? Пол Заст... тут бетонірований і застелений. Прихожу. Так, прямо у нас кухня отоплюється грубою все. Осталі нічого такого не видно страшного. Так, груба і плита тут в хаті. Тепер це ця кімната, що опалюється теж грубою. І друга кімната холодна, виходить. Меблі всі залишаються, люди кажуть там, по мілочам забирають. А таке всяке лишається все. Так, і це холодна комната. Отака. а тут пол деревянный. Бачу. Так. Хотя больше не могу смотреть. Маленькую дверь, может, и тут маленькую Открывайте. А я пока в погреб сходил. Дверь, дверь, дверь. Ага. Ариф. Дуже серьезный зверь. Ариф. Так, погреб тоже. Нормально в стані наче виглядає так, оце кусочок землі теж до хати. Тут була стара хата колись, да ви кажете? Горішок є. Там на нікабах ні. куре посуть. Там ліс. О, це город. Тут частина і ще вниз там є. А то ліс, так? прямо? Ні, ліс це за тою посадкою. так, у перепосадки зразу там ліс. Може знаєш, що де 1000 там захоронять. Нічого себе не знав такого. Да? <ррик> Такий дворик внутрішній. Тут нас діт 20 років на состелях туди, він сідався, спеціально для нього пристроїли, він тут на цій на цьому топчані тіпа. Ти відпочивав, <смі> тут ще така кімнатка маленька пристрою Так, так що це літня кухня, да? Там це теж сарай, че сидел раньше там когось зерно як давали, там мішки сладірували сіти. Так, тут літня кухня Пічє Працююча, теж наче нічого не тече, нічого такого. Ні, він то не тече, але там плита вже два роки не топилась, її треба буде підлампічувати. О тут? Да, да, ага. так. І треба дивитися. Там... І, і тут навіть... ще така пристроєчка літом, щоб тут щось куховарити, щось робити собі. Дуже вдобно, почти як на вулиці, на свіжому воздухі. Звично я так ремонт робив робимо з білим, а тут все воно так прилічно, але тепер уже. Так, тут якийсь теж сарай. Тут, тут, куча сарай. Там дрова, да, там. я вже запутувався в цих дверях, щоб... Це... що куди. Там вон, тачка, ага. ставили, нові колеса не купила, тільки колеса, блін, спішіть штука. Тільки недавно купили, думав, бабуся ще проживе, а вона. 89 років пішла. Так, а як це мені на город пройти, бо я вже не пам'ятаю. ось все ще пристроїться теж, Там свині держалися. <ріх> Знаєш, скільки тут можна? заходить. Да, рибалка ось нормально, дядьку рибу суша. Ну, Тоже двері да, кучі. Там клетки, лестниці, всякі параші, там Короче, рибу. тут все, що хочеш. Рибалка вон на віше гриве, да? я бачу ж кажу. Це блін, там. Це кошку, для курей. Пару попадаєш. Ворог попадається, тут, ми... даємо, типа вони там збираються, здаєш гроші, там 300-400 гривень. І, і... можна ловити. Да, вони закупляють речі. Я поняв, я поняв. Тут теж така пристроєчка. Так, і зараз криницю покажу і город. Куди це на город вийде? Ти Туди, де, де ми до криниці, де ми А, через, через літню <плес> кухню. Ми сюдою проходили. Раніше тут був туалет, а? ж почали тут їсти готувати. Та й куди? Дивись, не вдалься. Так, отут от ще город, ось оцей город, що ми дивилися. Тут городик, що засадино. Криниця, така криниця одна на двох. Ми води наче багатенько, дивилися. Ні, пробувати не буду. Я бачу, що як ви набрали тут. Не, попробуйте. Витягніть. Так, внизу тече річечка. Сейчас попробую воду. Такі простори тут все, друзі, дякую за увагу.